Подарунок для президента.
Це велика честь для мене презентувати вам Святий Хрест.
Що дарують лідеру США іноземні очільники та з якими натяками?
Так, ти найкращий, ти заслуговуєш на найкраще.
Чому Кремль не хоче говорити про портрет Трампа, подарований Путіним?
Вообще-то такие подарки дарят цыганским баронам.
Та через що портрет в Капітолії Колорадо так обурив Дональда? Я попросив штучний інтелект припустити, який же портрет йому сподобається. Ми проаналізували цілі і підтексти офіційних подарунків від початку другого терміну Трампа. двадцять п'яте березня – щорічний прийом лідерів грецької діаспори у Білому домі. Архієпископ Америки Елпідофор дарує Дональду Трампу копію візантійського хреста, вихваляючи його лідерство та зв'язок з християнськими цінностями.
Це велика честь для мене презентувати вам Святий Хрест. З цим хрестом я молюся, щоб ви принесли мир у світ і зробили Америку непереможною.
Далі більше, підкреслюючи вплив і роль Трампа у формуванні напрямку нації, архієпископ порівняв Дональда з Костянтином Великим.
Ви нагадуєте мені великого римського імператора Костянтина Великого.
У відповідь Трамп відразу підписав указ, в якому двадцять п'яте березня оголошується Днем грецької та американської демократії.
Хрест миротворця на, як натяк на те, що Трамп може заслуговувати на Нобелівську премію, бо він заслуговує на все у себе в голові, принаймні, і е, люди, що його оточують, намагаються цю думку підтримати. Так, ти найкращий, ти заслуговуєш, заслуговуєш на найкраще.
Сама традиція дарувати подарунки від президентів президентам не унікальна. Згадати хоча б те, як Путін задарював своїх політичних друзів: коні для Кім Чен Ина, лазня для Сі Цзіньпіна та горілка для Сільвіо Берлусконі.
Уникально только то, что вот Трамп такой особенный, но он же особенный, поэтому вот сейчас все пытаются нащупать, что же ему интересно.
Як пише в журналі «Тайм» журналіст Саймон Шустер, приносити подарунки президенту в знак поваги та вірності стало новою традицією епохи Трампа.
Це крок для, скажімо так, встановлення довірливих відносин. Це, знаєте, до тієї самої хімії, про яку говорять, що коли між лідерами двох держав виникає якась хімія, тоді простіше вирішувати глобальні політичні питання.
Історія одного з таких подарунків днями сколихнула весь світ. Ви вже, напевно, бачили це скандальне інтерв'ю спецпредставника Трампа Стіва Віткофа Такеру Карлсону, в якому він згадав, як Путін відправив Трампу його портрет, зроблений на замовлення.
He sets the table in a pretty powerful. There is huge concern, as I know you. President Putin had commissioned a beautiful portrait of, of President Trump from a leading Russian artist, and actually gave it to me and asked me to take it home to President Trump, which I brought home and delivered to him.
Президент Путін замовив чудовий портрет президента Трампа у провідного російського художника і фактично передав його мені, попросивши взяти його додому до президента Трампа. Я приїхав додому, передав це повідомлення нашому президенту і доставив його портрет, який намалював російський художник.
It's been reported in the paper, but it was such a gracious uh, moment, and told him the story, uh, Tucker, about how when the president was shot.
Він був явно зворушений.
Провідним російським художником, що намалював портрет Трампа, виявився Нікас Сафронов.
Це е, мазня, ну тобто це така, таке аматорство.
Але аматорство поєднано з нахабством танка і ем, вмінням підлещувати е, негідникам. Він є обласканий Кремлем, тому Віткофф, який, ясна річ, забув його прізвище, але він сказав, що дуже важливо для американського глядача, топ-художник, тобто найблатніший на Росії.
Прес-секретар Путіна Пєсков підтвердив, що голова Кремля передав, як він сказав, абсолютно особистий подарунок президенту Трампу. Проте без подробиць. Тобто, якщо би не Віткофф, то про це би, ймовірно, і не дізнались. Але чому?
То есть это говорит о Виткоффе. Он этим хвалится. Он говорит, это круто, посмотрите, Путин какой крутой, какой он молодец. Он подарил портрет Трампа. То есть это достижение Америки. Президент России подарил президенту Америки портрет. В общем, другой бы постеснялся. Ну, на самом деле, другой бы постеснялся, что нашего президента держат за кого? За цыганского барона. Вообще-то такие подарки дарят цыганским баронам. Одни цыганские бароны дарят другим цыганским баронам. Ну, бандиты девяностых тоже любили.
Однак ще більше це говорить про Путіна. Так, колишній прем'єр-міністр Швеції Карл Більдт написав, що Путін знає, що лестощі працюють, особливо на таку людину, як Дональд Трамп, і він використовує вражаючий арсенал.
Путін е, е, дуже добре знається на технології вербування. І він е, працює саме в цьому ключі, бо в нього є мапа особистості Трампа, в нього є поради професіоналів з вербовки, і він знає, а, ага, то в тебе тут як все важко. Але, зрозуміло, намалюйте, навіть Сафронов портрет намалює.
Логіка проста як двері, але невже такий твердолобий підхід дійсно спрацює?
Мне кажется, что у этого человека есть, как у любого нормального продвинутого пацана, <laughs> что называется, два ума. Один как бы на публику, то, что он играет, другой, когда он остается сам с собой, понимает, ага, этот меня разводит каким способом? Портретом. Понимаю.
Тим більше, що з догоджанням Трампу саме портретами поки якось не задається. Днями Дональд розкритикував свій офіційний образ у галереї президентів у Капітолії штату Колорадо, який там повісили ще під час першого президентства. Він заявив, що його образ умисно спаплюжили.
Портрет Барака Обами пензля тієї ж художниці має чудовий вигляд, а мій дійсно найгірший. Вона, ймовірно, втратила талант із віком.
Невеличкий кабінет з картинами, жіночка сидить біля комп'ютера. Це Сара Бордман, та сама авторка портрету Трампа. Ось вона показує журналістам десятки фотографій Дональда, серед яких є та, яку вона взяла за основу портрету. За словами художниці, саме її схвалила консультативна рада Капітолія.
Це був тривалий процес. Тут було багато паперової роботи і багато бюрократії. І це те, що я представила комітету.
Це говорить про одне, на мій погляд, про те, в якому настрої перебував Трамп Коли бачив, побачив свій портрет в Колорадо. Ну, дійсно, там можна, я <laughs> подивився на той портрет, там можна по-різному сприйняти.
Зрештою, портрет з Капітолію прибрали. Якщо ось це приклад портрету, який не подобається Дональду Трампу, то я попросив штучний інтелект припустити, який же портрет йому сподобається. Один з варіантів може бути ось такий. Хоч Дональд ніколи не славився прихильністю до спорту, хіба що окрім гольфу, але відомо, що він робив собі ліпосакцію. Тож такий образ цілком міг би його задовольнити. Або ось ще інший варіант. Враховуючи, що Білий дім репостнув стилізоване зображення Трампа з короною, то образ монарха або навіть імператора цілком міг би йому імпонувати. Та не одними портретами. Білий дім, сьоме лютого. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу презентує Трампу золотий пейджер. Подарунок відсилає до успішної операції ізраїльських спецслужб у Лівані минулого року.
Трамп людина нескладно організована, йому подобаються дві речі. Він чув про пейджери, бо це було гучно, а йому подобається золоте. Тобто про це чув, а таке я люблю. Бум, тримай.
Цей подарунок можна назвати влучним через те, що все, що Трамп робив у своєму житті, було таким же зухвалим, як і операція Моссаду, вважають політтехнологи.
Он восхищается такими людьми и такими операциями. Он бы сам хотел такое проводить, но это же в его глазах это очень лихо взять, прийти и взорвать там тысячу агентов, ну не агентов, даже боевиков Хизбаллы, причем лидеров Хизбаллы вот таким хитрым способом. Это абсолютно в его духе. Вся, весь его бизнес в таком же духе.
Однак, звісно, кожен подарунок має не лише бути влучним, а й донести певний натяк.
Мы твои агенты на Ближнем Востоке, ты нас поддерживай, мы со всем справимся. Ты только нас крышуй. Нормально вполне, так и есть, Америка так и делает.
Три тижні по тому з подарунком у Білий дім прибув і Володимир Зеленський. Чемпіонський пояс Олександра Усика тоді помітили всі.
Сильна ідея, безумовно, ні. Це, я думаю, якраз той креативний подарунок, який, як правило, має справити враження, тому що бокс у Сполучених Штатах дуже популярний, хоча Трамп більшою мірою займається гольфом. Я не знаю, наскільки він, так би мовити, втаємничений про ті перипетії, які відбуваються в боксі, але це був, був би гарний хід, якби не відбулося те, що тоді відбулося.
Зрештою, пояс залишився на столику біля дивану. Його подальша доля стала відома тільки днями. Як пише видання «Тайм», співробітник Білого дому знайшов пояс і відніс його до приватної їдальні Трампа, де він тепер лежить разом з іншими сувенірами.
Трамп, він навіть такі речі, як протокол, він не розуміє, бо про подарунки перших осіб, першим особам, є певний протокол. А те, що цей співробітник протоколу, о, пояс, Покладу його в ту кімнату. За протоколом його мали повернути українській стороні для того, щоб потім могли це, бо це завжди якась подія. А тут так, ну, класна річ, туди поклади.
Отже, всі подарунки Трампу з початку його другого терміну можна розділити на дві групи. Перша – від демократичних країн, які презентують в першу чергу власну ідентичність і сильні сторони, як це заведено у всьому світі.
Когда люди дарят что-то, там, не знаю, президент Франции президенту Британии, он дарит что-то про Францию, не про Британию. Про Британию Стармер все знает. Он дарит что-то про Францию. Вот французский сыр, условно говоря. Смотрите, мы Франция, мы делаем хороший сыр. Смотрите, вот мы там Британия, у нас, там, не знаю, ружья хорошие или еще что-то. Это всегда намек на то, кто мы такие, а не кто вы такие.
А друга група – це, власне, подарунок Путіна, який банально презентує Трампу самого Трампа, прямолобно намагаючись зіграти на його самолюбстві, як було заведено ще у середньовіччі. Артем Куля, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.